Караул, він не працює над собою. Що робити? А звідки ви взяли, що з цим потрібно щось робити? Бо вас не влаштовує. Кого не влаштовує, той і робить. Він вам каже: я цього не обираю, мене влаштовує. А ми такі: ні, ні, я зроблю так, щоб і тебе не влаштовувало. Ну, тут треба, перше, пам'ятати, ідея працювати над собою, пізнавати себе, це дуже круто. Якщо ви це робите, ви велика умничка. Ну, вам як будто би не вистачає цінності себе, визнання, результатів, тішитися собою, що ви це робите, і робите в першу чергу для себе. Ви від нього очікуєте. А чому він не помічає, не відмічає, не захоплюється? Чому він до цього ставиться, от як до само собою розуміючогося? Отож, про що ваше «що робити»? Ви кричите про те, що вам не вистачає емоційної підпитки, підтримки, що ви від чоловіка відчуваєте, що ви цінна, важлива, значима для нього, що він захоплюється вами. І насправді ви теж йому цього не даєте. Він не вміє, і ви не даєте, інакше б не було такої картини. Друге, ви хочете, щоб він працював над собою, бо ви боїтеся його втратити. Вірніше, якщо він нічого не буде робити і лишиться таким самим, то вам прийдеться приймати рішення. От такий, ти мене не влаштовуєш, і мені треба щось робити, а ви не хочете його приймати, не хочете, щоб це було. І ви його починаєте тиснути. Але ваш тиск, давай працюй над собою, як я, буде зустрічати протидію. Він не буде так робити, так не працює. Давайте навчимося інакше. А ще я хочу вас запитати, от коли ви кажете, я працюю над собою, що насправді ви робите? Бо ви не тішитеся.